Це робота, над якою я працюю під час війни, наче мистецтво не йде в голову. Але ми ж ті люди, от, які хотіли б зафіксувати те, що відбувається на війні. Хто, як не ми, можемо показати і героїзм, і захист України.
У селі Стайки на Київщині мешкає відомий художник-різьбяр Анатолій Євлогієв. Він майстерно працює з металом, шанує матеріал камінь, а з дерева виготовляє унікальні скульптури, які розповідають про вікову історію та традиції українського народу, як, наприклад, ця виноградна лоза, над якою митець працював вісім місяців.
Тут у цій роботі показано три періоди часу. Зима, коли проснулася, весна, літо і осінь. Тут показано усе те, що родина може робити з виноградною лозою.
Робота ще не завершена. Треба докласти зусиль, аби композиція вийшла такою, як задумано, каже автор. Його умілим рукам підкоряється кожне дерево – яблуня, груша, дуб, горіх чи калина. На день народження свого села майстер виготовив з дерева груші пам'ятну річ – ложку.
Я показав на ложки, що стайкам на вишитому рушничку стайкам тисячу років. Показав дружину і чоловіка. Чоловік – це як сильне плече, а дружина – це як продовжувач роду. Стайки, воно починалося із малого населення і дійшло до того, що в нас у селі було п'ять тисяч стайчан.
Ложка покрита смолою та бджолиним воском. На ній можна побачити сонце, яке зігріває стайки, гніздо лелеки, кущ калини, колосок пшениці та орнамент з ромбів, що символізує засіяне поле. Особливе місце в серці художника посідають скульптури «Україна», «Чумацький шлях» та «Душі криниця».
Якщо брати композицію «Україна», то це, мабуть, саме дороге, що є у кожного українця, бо це Україна, це, це твоя батьківщина. А чумаки, чумацький шлях – це історія якогось краю. Наприклад, я народився в Стрітівці, отут рядом, а живу у Стайках, а стрітовці йшли у Крим по сіль. То це історія. А, а якщо брати композицію «Душі криниця», то це, це моє дитинство мого села, коли я був маленький.
Філігранні творчі роботи пана Анатолія зачаровують з першого погляду. Вони вирізняються філософським змістом, майстерністю та безліччю дрібних деталей, які потребують неабиякого хисту і терпіння. Робота над однією композицією може тривати до трьох років. Майстер володіє рідкісною технікою круглого різьблення по дереву.
Я говорив, от, що ріжу з усіх сторін. Навіть якщо це отак воно стоїть, а його не видно, то можна взяти, підняти і сказати: от, шановні українці, Ми гордимося своєю історією, своїми майстрами і те, що ми можемо зробити. От так.
Над скульптурами художник працює переважно увечері і не продає робіт, які демонструє на виставках. На життєвому та творчому шляху його підтримує дружина Алла. Вона майстриня декоративно-прикладного мистецтва, виготовляє ляльки-мотанки і прикрашає ними виставки чоловіка. А нещодавно зробила понад десяток оберегів для українських захисників. Каже, лялькарство – це ціла філософія. Її улюблена композиція – півонія, бо дуже любить квіти та лебідь.
Але от я на нього дивлюсь, я бачу цю природу, я бачу воду, бачу, як, <laughs> як він ловить тую рибку дзьобом. І вона мені дуже-дуже подобається, і вона мені навіває спокій.
Якщо Господь наділив таким вмінням, треба працювати і не гаяти часу, каже майстер. Життя швидкоплинне. Ідеї приходять в голову тоді, коли ти зайнятий чимось іншим. Наприклад, працюєш на городі або в саду.
Я думаю, як передати оту думку отого воїна, який сказав «Слава Україні». Весь час от перепитую себе, якби я стояв от на такі ділянки життя і смерті, я міг би б крикнути «Слава Україні!». Це дуже важливо, і я над цим думаю, бо треба показувати героїзм воїнів, які заслуговують на те, і щоб воно ніколи не забулося.
У творчому доробку Анатолія Євлогієва монумент Героям Небесної Сотні в Кагарлику та кам'яний чотириметровий хрест на постаменті жертвам Голодомору. Наразі митець мріє створити композицію, присвячену своїй мамі, яку ще в дитинстві чотирнадцятирічною дівчинкою фашисти вивезли до Німеччини. Також автор планує створити скульптуру «Сонце правди Тарасового слова» і встановити її, якщо не в центрі села, то у себе на подвір'ї, аби кожен, хто буде проходити повз садибу, згадував великого кобзаря, що прославляв рідну землю і мову.
Українонько моя, є на світі ти я, є на світі наша слава, рід козацький величавий.